Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону. Код даної позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка. Зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Adidas, Champion. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішків. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Футболочка йде з малюнками, принтом, надписами та однотонна. Всіх розмірів. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Пінк. Футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Зустрічаються фірмові моделі Adidas, Champion, Under Armour, Pink. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та вибирайте для себе ті мішечки та позиції, що вам більше сподобаються. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде за доступною вигідною ціною для даної позиції.
Компанія Kawlatex, Аліна, доброго дня.
Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара.
Так, так. Е, Спортивний одяг мікс не буде вже. Е, Чекаємо, буде десь е, середина квітня, має приїхати штани трикотажні.
Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, будьте першими.